Війну. Краще мовчати, ніж говорити, говорити напередодні виборів у США. Отже, друзі, сьогоднішній ефір я вирішив м- зробити, прочитавши новину. Я зараз вам з нею поділюся. І знаєте, вона мене дуже спантеличила і вразила. Це новина на «Європейській правді», в якій е, гучний е, заголовок: «Зеленський хоче, щоб Трамп показав свій план швидкого закінчення війни». Президент України Володимир Зеленський заявив, що Дональд Трамп повинен сьогодні ж, сьогодні ж викласти свій план швидкого завершення війни з Росією, якщо у нього такий є. Про це в інтерв'ю Bloomberg Television в Києві в середу повідомляє «Європейська правда». Глава держави попередив, що будь-яка мирна позиція повинна уникати порушення суверенітету України. Якщо Трамп знає дослівно, як закінчити цю війну, він повинен сказати нам про це сьогодні. Якщо є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути готові до цього, ми хочемо знати. Зеленський також поскаржився на затримки з поставки зброї від західних союзників в цьому ж інтерв'ю і сказав, що потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб вислухати позиції його команди. Ну, друзі, перш за все, е- дивує така позиція Володимира Зеленського, дивує, бентежить це напередодні виборів США. Тоді, коли треба навпаки шукати шляхи дотику з командою Дональда Трампа і не губити зв'язки з Байденом. Напередодні виборів краще мовчати, ніж говорити, щоб цим говорінням не наразити на ще більші неприємності українську націю, український народ і українську державу. Але мені здається, наші політики нічому не навчаються, навіть стававши на граблі вкотре. вкотре. Е, які можуть зараз бути претензії до Дональда Трампа, до республіканця Дональда Трампа? Якщо ви забули, то нагадаю вам, що війну Рашка почала проти України за каденції Обами. Повномасштабне вторгнення в Україну відбулося за каденції Байдена. І перший, і другий є представниками демократів. Під час Трампа, навпаки, згортання було, відбувалося згортання бойових дій, і е, жодних військових конфліктів за каденції Трампа е, не відбулося. Тому зараз заявляти е, і вставити в незручне пози, по, незручну позицію агенція Bloomberg – це далеко не остання, якщо не входить там в трійку, в п'ятірку лідуючих позицій, позицій е, серед ньюсмейкерів Сполучених Штатів Америки, робити такі заяви, які однозначно будуть прочитані командою Трампа і будуть вкладені йому в вуха. Ну, мені здається, що це треба розглядати як такі не продумані, а можливо і навмисні дії проти України. Після розгромних дебатів, коли Трамп, ну, буквально познущався над Байденом і в суху виграв. Після того, як всі аналітики вже в один голос не в Україні, а нормальні аналітики в Сполучених Штатах Америки вбачають, що якщо Трамп не буде знятий з перегонів, то з ймовірністю дев'яносто відсотків він стане президентом. Робити такі заяви і налаштовувати проти себе Байдена, проти себе Трампа, підігравати в якійсь мірі Байдену, це нерозумний, непродуманий крок. Те, що у Трампа є інструментарій завершити війну, так він є. І цей інструментарій знаєте ви всі. Просто ми не хочемо на нього зважати. Інструментарій дуже простий. Ленд-ліз. Той ленд-ліз, якого боялися москалі, і коли було прийнято рішення, яке, до речі, ініціювали республіканці, і та сама Спарц, на яку спустили всіх собак по вказівки демократів США, Україна тут співала такі неприйнятні пісні в їхню сторону, але ініціювали ленд-ліз саме республіканці в Сполучених Штатах Америки. І це єдина дієва зброя, єдиний дієвий інструмент для завершення, швидкого завершення війни. Я прекрасно розумію Трампа, коли він говорить, що він це зробить за лічені дні, а можливо години. Він просто поставить Путіна перед вибором і скажемо, дивіться, ленд-ліз, я даю повноцінний ленд-ліз Україні, повноцінний ленд-ліз, такий, який був у Другу світову війну. Або ти зупиняєш війну на лінії розмежування, зупинка вогню і відповідна мирова угода. На що буде вибирати Путін? Як ви думаєте? Якщо буде не той фіктивний ленд-ліз, який підписав Байден і який не виконав, а якщо буде повноцінний ленд-ліз, який був в Другій світовій війні. Це коли навіть гудзики та, на шинелі поставчалися в борг Радянському Союзу. Не кажучи, що про пароплави, кораблі, літаки, двигуни навіть на грузові автівки, зброю різного гатунку. Це справжній ленд-ліз. І цей справжній ленд-ліз може реально переломити хід подій. Не знаю, чи можна по ленд-лізу дати тактичну ядерну зброю. Думаю, що тут діє обмеження в частині розповсюдження ядерної зброї. Але е, усієї іншої зброї, якщо запустити, запустити повноцінний ленд-ліз, буде через голову. І це, і це реальна, реальна дія з боку Трампа. Коли Путіну буде поставлена така умова. І я думаю, що Путін, розуміючи серйозність наміру Трампів, Трампа, команди Трампа, не буде довго вагатися. Йому краще буде зафіксувати позицію на лінії зіткнення, зробити це лінією розмежування, зупинити вогонь і далі переглядати свої позиції. Звичайно, це перемир'я, воно, ще раз хочу підкреслити всіх тих критиків, що перемир'я нам не вигідне. Це хто вам таке сказав?
Перемир'я нам вигідне для того, щоб у мирний спосіб змінити цю владу, з якою виграти, як показує практика, неможливо, тому що ця влада робить неправильні, нерозумні заяви, підіграючи зараз табору Байдена, розуміючи, що табір Байдена зараз реально лузери програють, робити такі закидони в сторону Трампа, Трамп нам нічого не винен. Так само їх не винні республіканці. А от демократи таки завинили. І чомусь раніше, я не кажу, що це треба робити напередодні виборів, а чомусь раніше, коли там, вибачте, рік-два тому, коли був підписаний ленд-ліз, чомусь я не чув гучних і таких заяв чи запитань незручних до Байдена. Де наш ленд-ліз? Чому він не виконується? Ви ж його підписали. Дайте нам е- повноцінний ленд-ліз. Не оту зброю по чайній ложечці. Щось я цих запитань не чув. А зараз піклуються про можливість втрати нами суверенітету. Тут я дам посилання під цим відео, що вони не можуть, заявляє Зеленський, вони не можуть планувати моє життя, життя наших людей і наших дітей. Ми хочемо зрозуміти, чи матимемо ми в листопаді потужну підтримку США, чи будемо зовсім одні. Ну то вибачте, то треба думати перед тим, ну перед тим, як і говорити, і думати до того. А хто має право розповсю... розпоряджатися життям наших людей, наших дітей? Я вважаю, що Зеленський теж не має такого права. І ще треба буде спитати у нього, як він розказував нам про мирні травневі шашлики, убаюкуючи і нараживши на небезпеку і смерть сотні тисяч українських громадян, які залишилися в домівках, попри те, що могли виїхати як за межі ризикових областей, які знаходять, знаходились поруч з Росією, так і взагалі з України. Скільки можна було врятувати дітей? Ніхто не має права розпоряджатися чужим життям. Чомусь наші можновладці вважають, що так повинно бути, що вони можуть щось приймати. Нічого вони не можуть. Таке саме тісто, як у нас. Нахабно, нагло прийшли до влади і зараз розказують. Тому в даному форматі, підводячи резюме цьому короткому відео, можна багато говорити на цю тему. У Трампа є дієвий інструмент. Реальний ленд-ліз, який можна зараз розпочати процедуру його виділення. По-новому, звичайно, це трохи втрата часу. Але повноцінний ленд-ліз, по якому Україна отримає зброї стільки, скільки їй треба. Не стільки, скільки їй дадуть, а стільки, скільки їй треба. Не тільки зброї, а й всього іншого для функціонування економіки і, можливо, розбудови свого власного військово-промислового комплексу і так далі, і тому подібне. В Другій світовій подивіться, що воно буде. І цей ленд-ліз, його треба було нам отримати. Він нам потрібен, і це єдиний дієвий інструмент у війні з країною, яка потужніша за нас.
Чому його не зробили? Ну, це, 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 це питання, чому його не вибивали, чому не було відповідних запитів, чому не було відвертого діалогу на світовій арені і безпосередньо з США. Я думаю, з цих питань вартувало би рано чи пізно почути відповідь і від Володимира Зеленського, і від його оточення. Але це питання завтрашнього дня. А зараз треба робити все, щоб відносини з Сполученими Штатами Америки не погіршились після проведення виборів. Якщо Трамп прийде до влади, нам треба е, мати з ним стійкий діалог, щоб не записали Україну, як це було, ви пам'ятаєте, е, в виборах, коли, коли змінювали Обаму, Україна вже тоді зайняла теж неправильну позицію, зайняла позицію демократів і в якійсь мірі е, мала погані відносини з Трампом. Це була помилка Порошенка. Чому не вчаться далі наша влада? Не можна займати будь-яку позицію напередодні виборів. Треба бути обережним в своїх висловлюваннях для того, щоб Україна отримала зиск. Тому на сьогоднішній день, друзі, давайте поширювати цю інформацію, хто її поділяє, хто поділяє ленд-ліз. Не слухаємо байки від влади, що ленд-ліз невигідний. Я чув дуже багато байок за ці два роки. І від Романенка, і всяких Арестовичів, і всіх, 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 що це невигідно. Дають на шару бери. Вони навіть не прочитали і не порахували, скільки всього Радянський Союз заплатив таки за той ленд-ліз. Заплатив він копійки, декілька там мільйонів доларів. А отримав, мені здається, там на мільярди. Тому що по ленд-лізу оплачується тільки те, що вціліло після війни. А якщо воно після війни знищено, його не можна ідентифікувати, його не можна порахувати, за це ніщо не платиться. Тому ленд-ліз нам був вигідний, і ленд-ліз нам потрібен для того, щоб вистояти в цій агресії перед східним нашим сусідом, який виявився не сусідом, а ворогом. Тому, друзі, давайте, хто поділяє мою точку зору, підтримайте мене. Якщо хтось має іншу точку зору, буду радий почути аргументовано її в коментарях під цим відео. І поширюйте це відео для того, щоб можновладці, ну, трохи схаменулися. Трохи схаменулися в своїх висловлюваннях, були стриманіші і розуміли, що вони не мають права розпоряджатися долею українських людей, українських дітей. Ні. І Володимир Зеленський йшов у владу з позиції народовладдя, що він проведе нарешті всі реформи, пов'язані з законодавчим забезпеченням щодо організації проведення референдумів, що не було зроблено. Так і зараз чомусь у нас проводять опитання з різних питань. Хто поїде на Євробачення, хто там, я не знаю, ще щось зробить, з дурні з усілякої. А ключове питання, щодо перемир'я, як ми його отримаємо, чи готові українці до того чи іншого, чи готові українці потім витрачати всі свої останні ресурси для відновлення е, тих територій, які просто вщент заміновані не вибухнувшими снарядами. Чи готові вони потім до себе знову приймати в обійми тих людей, які е, залишилися в окупації і сприяли ворогу, щоб він швидше окупував наші території? А таке ж теж можливо. Тому треба для себе розуміти і зважувати ці моменти, і в першу чергу владі радитися з своїм народом. Як народ вирішить, то так їхні рішення впроваджувати в дію. А не думати, що вони там в владних кріслах все знають, все розуміють і будуть нами поганяти. Тому що, бачите, Трампу не можна, а їм можна. Так ви не маєте права такого самого, як Трамп, такого не маєте права і ви, наші можновладці. Питайте нашу волю, проводьте опитування, проводьте відкриті публічні е, референдуми, це можна зараз зробити. А потім з результатом тих референдумів придумайте, як втілювати це в життя. Тому що я не знаю, як ви вбачаєте, но, але людей в моєму оточенні, які вважають, що треба війна до останнього українця, війна до перемоги, яку здобути в ядерній державі, з ядерною державою неможливо в війні, е, в мене все тих людей все менше. Коло мене люди починають прозрівати і розуміти, що е, війну треба зупиняти. Можливо, навіть на невигідних для нас умовах. Для того, щоб переосмислити помилки, перегрупуватися, не сидіти, склавши руки, не слухати байки про якісь мирні чергові шашлики, а чітко розуміти, що ця влада не дієздатна, неспроможна, вона прогавила, якщо не підіграла Росії у війні з нами. Тому що вона за її каденції розмінувались підходи, якось так сталося, що війська Росії підійшли до самого Києва. Тому треба буде змінити владу. До влади мають прийти люди, які вміють не тільки воювати, а ті, які вміють будувати, будувати економіку. Не руйнувати, як Данило Гетманцев і, і всі інші, а можуть створювати робочі, економічні, фінансові кластери, щоб мати спроможну економіку, мати гроші, фінанси для розбудови оборони і власного військово-промислового комплексу. З цією владою я таких перспектив не бачу. Тому, друзі, поширюйте відео, хто згоджу, хто погоджується з моєю позицією, і е, чекаємо на результат. Чекаємо на результат. На жаль, зараз справді доля України залежить багато, багато, чому, багато в чому залежить від е, виборів в Сполучених Штатах Америки. Чи прийде до, не, до, до президентського крісла та людина, яка має волю, щоб поставити рубом запитання і зупинити війну шляхом повноцінного запровадження ленд-лізу. Гарного дня! Чекаю на ваші коментарі і оцінки.